Сполучені Штати готуються протистояти можливій атаці Ірану на Ізраїль. Про це повідомляє видання Axios. І за словами трьох анонімних американських чиновників, напад може статися найближчими днями. Дехто каже про навіть години. Також посадовці вважають, що дії Ірану можуть бути масштабнішими, ніж попередній напад на Ізраїль в квітні. І до атаки також може долучитися ліванська Хезбола. Водночас МЗС Франції рекомендує своїм громадянам якнайшвидше покинути Іран. І, як повідомляють в дипломатичному відомстві, такі заходи необхідні через підвищений рівень військової ескалації. Ну і до слова, напередодні президент Сполучених Штатів Джо Байден мав бесіду з прем'єром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньягу. І, як йдеться в повідомленні на сайті Білого дому, він запевнив Нетаньягу, що підтримує Ізраїль від усіх загроз з боку Ірану, від балістичних ракет і безпілотників. Не виключив президент США і нового розгортання військ. Однак і Байден, і віце-президентка США Камала Гарріс закликали Нетаньягу до деескалації, а не більшої напруженості в регіоні. Ну і нагадаю, що напередодні Іран заявив, що проведе спецоперацію проти Ізраїлю, аби помститися за ліквідацію лідера угруповання Хамас Ізмаїла Ганії. Про це заявив представник Ірану в ООН Саїд Ірівані. І так, 61-річного Ганію було вбито в результаті авіаудару. Він був не лише одним з лідерів ісламістського руху, а й палестинським політиком і центральним переговорником Хамасу. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї заявив, що Тегеран взяв на себе обов'язок помститися за його смерть, оскільки сталося це саме в іранській столиці. Натомість корпус вартових ісламської революції пообіцяв жорстку відповідь на атаку і додав, цитую, «Перетин червоних ліній завжди обходився дорого нашим ворогам». І з нами на зв'язку Максим Ялі, кандидат політичних наук, професор Національного авіаційного університету. А з ним поговоримо про майбутні бойові дії, напевно, які готуються. Пане Максиме, вітаю вас. Доброго ранку. Слава Україні.
Героям слава, доброго ранку.
Отже, мене тут цікавить момент того, що вийшла оця нова стаття від видання The Guardian, де написано про те, що ніби як ізраїльський Моссад завербував кількох агентів в корпусі вартових ісламської революції, які встановили вибухові пристрої, і завдяки яким один з них спрацював і Ганію було знищено. Ви вірите в таку версію подій?
Ну, чесно кажучи, не дуже, в принципі, насправді це не має значення. Те, що Мосад працює і що без його участі не обходиться жодна там атака на ватажків Хамасу або генералів КСІР, це абсолютно зрозуміло. Тому, в принципі, тут, чесно кажучи, не так важливо, як вони це зробили, важливо, які будуть з цього наслідки. А я міркувати, як вони це зробили, ну, навряд чи, мені здається, ізраїльський Мосад зливав би інформацію через свої там джерела, витоки у ЗМІ, аби це приготувати і тим більше наражати на небезпеку своїх агентів, якщо вони у них є. А іншого варіанту, як ця інформація з'явилася у американських медіа, я, чесно кажучи, не бачу, тому що, напевно, не мають журналісти або там навіть такі медіа потужні, як Guardian, своїх агентів у Мосаді або КСІР.
Тоді добре, давайте спробуємо зрозуміти, що буде далі. Ну от навіть в іранських випусках новин навіть ведучі дозволяють собі такі вислови, що світ скоро побачить цікаві події. Разом з тим, пропоную трошечки подумати, а що може відбуватися. От зараз бачимо переміщення, ну, нехай і Сполучені Штати кажуть, що вони зараз обмірковують цей процес, як перемістити більше літаків, наприклад, ближче до Ізраїлю, щоб допомогти відбити там наступну атаку. Ну, ми ж розуміємо, що це політичні заяви, а сам процес логістичний точно почався, і він триває однозначно в ці хвилини. Тим більше, що рахунок відповіді Ірану, ну і, скажімо, іранського удару, я думаю, йде навіть не на дні, а на години. І яким може бути цей удар? Бо минулий удар, який був в квітні, в принципі, практично ні до чого не призвів. Тобто, так, летіло багато ракет, летіло багато безпілотників безпосередньо з території Ірану через країни, які розділяють Ізраїль і Іран, і їх бачили в багатьох країнах. Яким може бути зараз цей удар? Просто збільшеною копією чи, можливо, з задіянням ще якихось сил? І яких?
Ну, по-перше, минулого разу там летіли ракетні дрони не лише з території Ірану, а й з Ємену. Так, також були запуски, вони були збиті, так? По-друге, в чому складність? Ось сьогодні зранку, готуючись, подивився американські медіа, Wall Street Journal, Axios. Вони так само приділяють увагу, у чому буде різниця. Головна – це ефект несподіваний. Тому що минулого разу Іран попередив міжнародну спільноту, своїх там арабських сусідів, ті ж самі там Сполучені Штати, Коли про час атаки, так, зараз вони мовчать. І американські медіа пишуть, що це може, м'яко кажучи, нервує і Ізраїль, і Сполучені Штати, тому що вони не знають точно, коли ця атака йде. Те, що вона йде не на дні, а на години, також згоден, ось Axios написав, напевно, вона буде сьогодні відбуватися. Тобто, перше, ефект неочікуваності, ну і друге, тут можливо, в принципі, навіть зрозуміти, враховуючи те, що був там знищений ще один з лідерів Хезболи, те, що Ліван так само буде приймати участь. І ось пишуть про те, що, враховуючи те, що удар був нанесений по Бейруту, напевно, Хезбола піде на те, щоб наносити удари не лише по військовим об'єктам і не лише по прикордонним територіям, а й вглиб країни. Тобто, напевно, цього разу так само буде удар наноситись і не лише з Ірану, Ємену, напевно, буде і Хезбола приймати в цьому участь через зазначені обставини, так, тобто Ліван, ну, можливо, ще з території Сирії, де так само є іранські проксі, іранські військові, можливо, вони також будуть задіяні. Ну і, напевно, враховуючи те, що, як ви зазначили, минулого разу всі цілі були знищені, хоча їх було використано біля 300 безпілотників та ракет, можливо, кількісний і якісне посилення удару. Я маю на увазі, тому що у Ірану багата номенклатура балістичних ракет, напевно, більше вони їх використають, тому що їх важче збивати, набагато важче, аніж безпілотники. І ось саме тому зараз і Сполучені Штати там перекидають більшу кількість військових літаків, аби вони були задіяні при знищенні цих ракет. Чи вдасться їм, наприклад, перенести свої балістичні ракети до Ємену, звідки ближче до Ізраїлю, аніж з Ірану, і відповідно менше підльотний час, а тому їх буде важче збивати. Ось це питання. Ну, те ж саме стосується і Хезболи. Чи ось зможуть вони забезпечити цю логістику. Тому, враховуючи те, як ось реакція підогрівається у ЗМІ, у медіа, Іран, ну, вони так само вже підігріли своє суспільство до тієї міри, що необхідно буде продемонструвати результат. Результат – це є вражені цілі і загиблі насамперед серед військових, враження військових об'єктів. Тому, можливо, з цим і пов'язано те, що пауза, скажімо так, затягується. Тобто йде підготовка до цього масованого удару, аби, ну, принаймні, мета його не лише там відплата і політичні дивіденди всередині держави, аби запобігти подібних ударів з боку Ізраїлю в майбутньому, щоб ізраїльське суспільство також було шоковано цими наслідками і не підтримувало подібні атаки.
Пане Максиме, ну і ще такий момент. От відбулися дійсно перемовини між Джо Байденом і Беньяміном Нетаньяху. Так вони обговорили, власне, майбутню атаку Ірану, майбутню за допомогою от різноманітних проксі іранських. Але разом з тим, десь я бачив певні повідомлення, то от намагаюся зрозуміти, чи це конспірологія, чи це реально факт. Ну, ми ж розуміємо, що Штати, в принципі, тиснуть на Ізраїль завжди з приводу деескалації, що треба закінчувати, хоча не Ізраїль це розпочинав. Ну, але і десь я бачив повідомлення, що ніби от під час цих перемовин останніх Джо Байден сказав Нетаньягу, що це остання допомога. От така масштабна буде від Сполучених Штатів, при тому, що насправді дуже багато країн відкликали свої рейси, тобто зупинили авіасполучення з Іраном. Дуже багато країн закликали громадян покинути цю країну. І Сполучені Штати, в них є два угрупування морських. Одне, яке знаходиться в Середземному морі, яке біля Кіпру і яке однозначно буде прикривати Ізраїль, а інше, яке знаходиться в Індійському океані біля Оманської затоки і яке, напевно, буде робити відповідь збройну для Ємену і бити по цілях в Ємені, так би мовити, у відповідь на атаку на Ізраїль. І от тут цікаво, з одного боку, Сполучені Штати кажуть, що треба припиняти деескалацію, хоча не Ізраїль її розпочав, але максимально намагаються вдарити по всім проксі, і по Ірану теж. Ну, мається на увазі захистити Ізраїль і, як то кажуть, є слово «упредіть» так подальші атаки. То все ж таки логіка Сполучених Штатів в чому полягає? І чому такий тиск на Ізраїль, який нібито захищається?
Я бачив це повідомлення, ну, в принципі, в американських так само медіа. Там є маленький, але вкрай важливий нюанс. Дійсно, нібито за джерелами медіа Байден зазначив, що це буде остання допомога Сполучених Штатів, але в разі, якщо Ізраїль сам буде провокувати ескалацію. Тобто, в принципі, тут чіткий сигнал Ізраїлю про те, що необхідно зменшувати ескалацію подобними діями, вони лише її збільшують і, відповідно, на нівець зводять всі намагання, особливо зараз, вкрай важливий період для адміністрації Байдена, президентських виборів, скажімо так, ну принаймні не давати привідів для критики з боку опонентів. Тобто український кейс ми бачимо зараз, так, українсько-російська війна, багато повідомлень останні дні, особливо після обміну, що нібито ось наближаються до перемовин, хоча зондують вже декілька місяців. Ну і друга, так, військовий конфлікт, який став несподіванкою для Джозефа Байдена, але в будь-якому разі послабив його позиції, його спадок у зовнішньополітичній арені. Так, це чергове загострення ізраїльсько-палестинського конфлікту, і який перейшов ось вже в такий серйозну стадію ескалацію, коли вперше наносяться прямі удари, ракетні удари по території Ізраїлю з території Ірану. Тобто, в принципі, це такий меседж чіткий. Або, принаймні, хоча б поки я знаходжуся при владі, і головне, до 5 листопада цього року цих подій, подібних атак не буде, або дійсно ви залишитесь сам на сам. Але зрозуміло, що сам на сам Ізраїль не спроможний відбити подібні атаки, і наслідки для Нетаньяху будуть вкрай серйозними. Ось як слід розуміти цей меседж.
Цікавий меседж насправді, знаєте, тут коротка ремарка. Це якби, знаєте, ми умовно там переслідували, а ми, я думаю, переслідуємо різноманітних винуватців російської агресії, там Путіна, і якісь би наші агенти їх би знищували, неважливо якими методами. І нам би Сполучені Штати казали: ні-ні, не ескалюйте. А ми насправді просто хочемо помститися за смерть наших дітей, за смерть наших жінок, за смерть наших цивільних і воїнів так само. Ну, тобто, це справедлива помста, я вважаю. Але хтось збоку каже: ні-ні-ні, поки я на посаді, не, будь ласка, не ескалюйте. Дивна, дивна історія. Відверто. Пане Максиме, я дякую вам за аналітику, дякую вам за ваші відповіді і за те, що знайшли час. Максим Ялі, кандидат політичних наук, професор Національного авіаційного університету, щойно був з нами на зв'язку.